Та вон бабка йшла до вас, вже вернулася туди. За подмогою, мабуть.
Да. Зараз, бля, мужиків кликати, да?
Алік, дай мову.
Носа вбий.
Десь не впасть назад.
Зверху стань.
Йде. Вон піднімається вверх. Ой, підпихати треба. Зараз мотузком натягнути.
Чекай, чекай. Давай вірьовками тягнути, тільки хай.
Да. Зараз натягну якраз ломи, ломи влізуть.
Назар. Назар, давай. Назар. На, візьми петлю.
Тут якраз він рухається і так хорошо під цей.
Тримай. За, ши...
Прямо.
за шию мотай.
Петлю роби. За шию, тільки за шию. Інакше ніяк не буде зараз. Бери зараз петлю.
Більше немає мотузка. Нічого, нічого, давайте, побільше народу.
По-
Вона може покачати.
Давайте, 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 хат мені, хат мені.
А ні, ні, ні.
Назад ми не обірвемо ніколи. Йде село.
А ну давай, давай.
Давай, давай, не звертай уваги.
Що нахуй ти?
Що таке?
Сука, шоломом не получив.
Хлопці, блядь, зараз рушниці підуть в ріку. Хто ви такі? Чого ви їх чіпаєте?
Нахер.
Рішення ра- районної ради.
Якої де те рішення?
Вашого.
Де те, де те рішення? Покажіть, будь ласка.
Давно треба було читати, давай.
Ребята, ребята, ми на...
Де те рішення? Покажіть.
Давай не слухай, що ти це.
Послухайте.
Де те рішення? Покажіть.
Ми самооборона міста Городка.
Хлопці, рушниці заряджайте, бігом!
Давай, давай! Давай стрельни, блядь.
Заряджай! Де те рішення? Покажіть.
Де воно вже давно було, вже рік назад прийнято.
Ти от тільки що проснувся, да?
Ти хто такий?
Ти хто такий, блядь?
Хто ти такий?
А ви хто такі? Ви скажіть мені.
Я громадянин України, ти хто такий?
Я теж громадянин України.
То що ти хочеш, блядь?
Так, давайте не будемо
Я нічого не хочу.
Чекай, чекай, ша, тихенько, Валер.
грати. Кидаєте, то кидайте. Не треба оце всього. Не треба починати цього цирка. Все, не треба цирка. Ви вместо того, щоб допомогти кинути, на що ви робите цього скандал?
Що ти хочеш? Що ти хочеш? Що нахуй звідси? Туди вон йди. Випив мамірку.
Добре.
Випив.
Протрезвієш, поймеш, може потім.
Що?
Що ти хочеш?
Чекай, чекай, ну все, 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 ребят,
Що?
Добре, добре, пацани.
все, він хай йде.
Давай, йди заряджай
Зараз.
А тепер не, а тепер не ображайтеся.
рушник. Хорошо.
Зараз вам буде.
Давай.
Блядь, рушниці заряджайте, сука, зараз нахуй всіх постріляю.
Та йди заряджай!
Іди заражай.
Блядь, заїбав піздіти, блядь.
Зараз ще сядеш нахер за ту рушницю.
За що?
За рушницю сядеш.
Що вам не мішає? Що вам не мішає? Ви скажіть.
Іди переспися нахер.
Де лом? Рушницю він, блядь, зарядив.
Блять, уйобки, ёб твою мать.
Давайте резче.
Давай зараз пів села тут буде, бля.
Ну, хай буде, давай. Так, раз, два, раз, два, два, йде.
Чекай, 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 хто там?
Давай! Я ось йде.
Сіли і поїхали.
Чекай, чекай.
Бей в сторону, в сторону бей.
Шикнути йому.
Вуха поубивай йому нахер. Вже інструмент в машину. Дай сніму цей. Ну, да.
Оце за Леніна переживає.
Пиздец нахуй.
Достатньо.
Во кончений, вмри, блядь, за того ідола, блядь.
Історія. Ну, а що він нам мішає тут?
Він мішає мені.
То собі в себе скидайте. Є рішення, є рішення на районної ради, на, щоб,
Вже сняли. Вже сняли.
Ти ким будеш?
щоб було снято. Нема.